В авіакатастрофі у Конго загинули п'ятеро громадян України. Як повідомили в МЗС, за інформацією Посольства України в Республіці Кенія, вантажний літак Ан-26 української авіакомпанії «Сірін», що прямував з Уганди в Конго, зазнав катастрофи 28 грудня. За попередніми даними, загинули шестеро членів екіпажу, серед яких п'ятеро українці. Кіровоградська авіакомпанія «Сірін» виконує польоти в Південно-Східній Африці, Північній Африці та Європі. Перевозять небезпечні вантажі, гасять пожежі за допомогою невеликих літаків та вертольотів, а ще активно допомагає українській армії, в тому числі волонтерам «Крила Феніксу». І, як припустив речник МЗС України Євген Перебийніс, причиною катастрофи могла стати гроза.
Зараз на місці аварії працює комісія Департаменту цивільної авіації Демократичної Республіки Congo. Туди також відряджено нашого консула з Кенії. І, власне, задача наших дипломатів зараз стоїть про те, щоб спільно з відповідними органами Конго з'ясувати причини катастрофи і також організація репатріації тіл наших громадян на батьківщину.